Авіація РФ вибухнула в повітрі. Горять військові бази росіян. Україна нарешті задіяла нову секретну зброю, про яку дуже багато говорили. Утім, змогли допрацювати лише зараз. Масштабні вибухи і вогонь вкрили окупантів. Розплата за трагедію на Сумщині, де рашисти ударили по цивільному автобусу. Способу захиститися від нової зброї ворога поки немає. Як і що вже підірвали, будемо з вами обговорювати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські бійці з допомогою лазерної зброї вже знищують ворожу авіацію. Паралельно ЗСУ нанесли масштабні удари по базуваннях окупаційної армії. Українська армія почала збивати дрони росіян уже лазерами. Так було розроблено компактну лазерну турель Slim Beam, яка може знешкоджувати БПЛА на відстані до 1 кілометру. Окрім цього, система може засліплювати ворожі дрони на відстані до 2 кілометрів. Лазер також можна застосовувати для нейтралізації вибухових речовин і в операціях з розмінування. Важливо, що промінь невидимий і безшумний, і це перевага на полі бою, пояснює Ігор. Зазначимо, що це не єдина лазерна зброя, розроблена в Україні. Так, сили безпілотних систем вперше показали український лазерний комплекс «Тризуб», і він знищує ударні безпілотники, авіабомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до 3 кілометрів, а гелікоптери, літаки та розвідувальні БПЛА на відстані до 5 кілометрів. Окрім того, лазерний комплекс «Тризуб» можна застосовувати для засліплення БПЛА, крилатих ракет, гелікоптерів та літаків на дистанції до 10 кілометрів. Ми можемо констатувати, що Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що у неї є лазер. Ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки, розповів командувач Сил безпілотних систем ЗСУ полковник Вадим Сухаревський. Зауваживши, що в Україні розвивають програму «Дрона-матки», яка несе легкі ударні дрони. Щодо ураження авіації ворога, то стало відомо, що воїни сил спеціальних операцій підрозділу «Баліста» уразили російський гелікоптер Ка-52 «Алігатор». Як видно на опублікованих кадрах, вертоліт ворога було впольовано прямо у польоті. Ка-52 «Алігатор» спробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного – у небі вже чекали. Влучна робота, холодний розрахунок і черговий мінус у флоті окупантів. Працюємо далі, розповіли бійці Сил спеціальних операцій. Раніше ж головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляв, що українські сили знищили російський літак Ту-22М3. Нашими вдалими діями був знищений дальній бомбардувальник Ту-22М3, якраз тільки приземлився, і наш дрон його вразив. Вартість близько 100 мільйонів доларів, сказав Сирський. Ну а тим же часом українські бійці знищили російський Су-25. Від літака, яким так пишаються окупанти, лишилися обвуглені шматки металу. Як зазначається, розвідники зафільмували наслідки вдалої роботи воїнів зенітно-ракетного підрозділу 28-ї окремої механізованої бригади та 57-го ОБТРО, в результаті якої був знищений російський Су-25. Фірмова «Зетка», якою так пишаються окупанти, на відірваному крилі та розкидані у десятках метрів шматки заліза. Ця краса настільки зігріває душу, що від неї неможливо відірватися, йдеться в повідомленні.
Серед іншого, варто нагадати, що українські захисники також знищили і російський винищувач Су-30 над Чорним морем за допомогою безпілотного морського апарата із зенітною ракетою. Су-30 прямували до Новоросійська, але були збиті, коли намагалися знищити український катер. Військовий експерт Андрій Крамаров назвав знищення Су-30 морським дроном «Магура» з ракетою Р-73 не просто історичною, а видатною подією. За його словами, це прорив для української оборонки. Ракету, призначену для авіації, вперше успішно застосували із морського дрона. І вся ця робота зі знищення ворожого потенціалу є відплатою росіянам за їхні цинічні удари по наших мирних містах. Адже Росія знову запустила ударні БПЛА по Україні. Шахеди відлетіли дуже близько до західних областей. Зокрема, на Вінниччині та Хмельниччині було гучно. Цілком імовірно, що по ворожих дронах працювала ППО. Однак наразі немає офіційної інформації і нічого не відомо про наслідки. Додамо, що цієї ночі декілька груп шахедів також атакували і Одещину. І перед цим повітряні сили повідомляли, що групи шахедів рухаються з акваторії Чорного моря у напрямку Одещини. Згодом військові уточнили, що декілька груп БПЛА вже перебувають на території області. На одеські телеграм-канали заявили про звуки вибухів, і за їхніми даними по дронах працювала ППО. Наразі офіційної інформації про наслідки вибухів немає. На жаль, і росіяни нанесли страшний удар. Так, російські військові атакували рейсовий автобус поблизу Білопілля. Внаслідок цинічного удару росіян по автобусу з цивільними є загиблі. Як повідомили в поліції та Сумській ОВА, російські війська зранку атакували рейсовий автобус поблизу Білопілля на Сумщині. Ворожі сили вдарили по цивільному транспорту, внаслідок чого є загиблі та постраждалі. Відомо, що на місце події терміново виїхали медики та рятувальні служби. Постраждалим надають допомогу. За попередньою інформацією, окупанти вдарили по автобусу «Ланцетом». Ворог завдав удару на виїзді з міста Білопілля. Постраждалих негайно госпіталізують у лікарні. На місці триває рятувальна операція, про що повідомив начальник ОВА Олег Григоров. В Нацполіції повідомили, що попередньо загинуло 9 людей, ще 4 зазнали поранення. Ну а тим же часом на вулицях Сімферополя та Перевального силовики РФ проводять вибіркові перевірки телефонів місцевих жителів. Про це повідомляють активісти рухів «Жовта стрічка» та АТЕШ. Згідно з повідомленнями, російські силовики вибірково підходять на вулицях до місцевих жителів та вимагають показувати листування та галерею. Активісти припускають, що ці перевірки є реакцією на вибухи на складі боєприпасів у селищі Перевальне. Активісти просять бути уважними, закликають не зберігати на основному телефоні жодної чутливої інформації та не вступати у відкритий конфлікт із силовиками Російської Федерації. Напередодні ж українські і російські телеграм-канали повідомили про атаку дронів по Криму. Так, СБУ вдарила дронами по складах 126-ї бригади РФ біля Перевального у Криму. Знищено техніку, озброєння та пальне. Вибухи були настільки потужні, що росіяни перекрили трасу Сімферополь-Алушта. Є загиблі серед рашистів.
Також у мережі з'явилися фото пожежі, що нібито виникла у районі Перевального. Внаслідок удару по складу є загиблі військові. При цьому у Севастополі чули вибухи у районі аеродромів Кача та Бельбек, пише «Кримський вітер». Ймовірно, для таких ударів ми вже починаємо використовувати і лазерну зброю. Використання лазерних технологій – це достатньо цікаве рішення. Утім, станом на сьогодні ключовим питанням залишається достатньо висока вартість самої установки. Про це заявив Богдан Долінце, експерт із питань авіаційного ринку, коментуючи інформацію про те, що скоро з'являться мобільні вогневі групи із лазерами, які збиватимуть шахеди. Маємо пам'ятати, що лазер – це достатньо цікаве рішення, у першу чергу через низьку вартість фактично знищення цілі. І з точки зору одного пострілу, друга важлива складова, вона дозволяє фактично здійснити достатньо точне ураження, зазначив він. Експерт пояснив, що йдеться про те, що швидкість нанесення ураження не потребує складного програмного забезпечення для розрахунку траєкторії снарядного польоту, адже фактично швидкість знищення дорівнює швидкості світла. Ну і третя така важлива складова, все ж таки станом на сьогоднішній день, це ключовим питанням у будь-яких лазерах залишається достатньо висока вартість самої установки. І, звісно, якщо вдалося знайти якесь рішення, яке б дозволило суттєво знизити вартість самої установки і зробити її, умовно кажучи, мобільною, це насправді було б дуже і дуже непогано, сказав Долінце. Він додав, що станом на сьогоднішній день невелика кількість країн у світі володіє лазерними технологіями, здатними знищувати цілі на відстані від 1 до 3 кілометрів. Водночас вартість самої установки зазвичай складає від сотень мільйонів доларів до декількох мільярдів доларів. На уточнення щодо роботи такої установки Долінце зазначив, що питання не завжди стосується лише джерел живлення або самого оптичного блоку. На сьогоднішній день існує ціла низка різних типів лазерів. У залежності від того, який використовується, можуть залежати ті чи інші умови. Тобто в якихось лазерах може бути питання необхідності його охолодження, щоб він не розплавився. В якихось питаннях, навпаки, достатньо швидкої подачі великої кількості енергії, сказав експерт. Долінце також додав, що для цього потрібні, наприклад, спеціальні засоби, акумулятори, здатні фактично за лічені секунди віддати велику кількість потужності для того, щоб цей лазер встиг накачатися і випустити відповідний лазерний промінь. Утім, маємо пам'ятати, що у принципі існують і технології, які дозволяють фактично створювати масив лазерів. Тобто це коли використовується ціла низка простіших, не таких дорогих рішень, але за рахунок об'єднання 10, 20 або навіть декількох десятків таких лазерів створюється достатньо потужний промінь, який може виконувати необхідні завдання, пояснив він. Окрім того, зауважив Долінце, що потрібно розуміти, що лазери можуть працювати для знищення цілі за різними технологіями. Тобто одна технологія – це безпосереднє пошкодження самого повітряного судна, що вимагає великого і потужного лазерного пучка, аби проплавити корпус або завдати йому пошкодження.
Або друга складова, насправді, це без потреби знищувати або проплавлювати корпус. Завдання може стояти навпаки, тільки додатково нагріти двигун для того, щоб він заклинив або зіпсувався. І для цього може і не бути потрібно такого потужного лазера, і можна буде використовувати простіші лазери. Але які за рахунок різкого підвищення температури двигуна просто призводять до його або заклинювання, або самозапалювання, сказав експерт. Близько, зараз скажу більш точно, вони продовжували рухатися зночі, але вже над ранок змінювали курс. До прикладу, о 4-й БПЛА рухалися через Київщину в напрямку Вінницької, Житомирської областей. А також, якщо говорити за Харківський напрямок, Ізюм-Балаклія в напрямку Донеччини рухалися. А потім на Вінниччину, на Хмельниччину, на Старокостянтинів, на Полтавщину також дописували повітряні сили Збройних сил України. Загалом можна відслідкувати, куди рухалися шахеди. Якщо вам це цікаво, можете зайти або підписатися на моніторингові телеграм-канали, які моніторять повітряний простір нашої держави, або, до прикладу, повітряні сили Збройних сил України дописують у себе в телеграм-каналі. І от про цинізм з боку окупантів говорю далі. Ми знаємо, що Сумщина зараз дуже страждає. Особливо це почало більше відчуватися, коли Російська Федерація почала деякі такі просування робити на Курському напрямку. Ну, тенденцію ми таку помітили з вами. Сумська обласна військова адміністрація показала фото із місця обстрілу рейсового автобуса, що їхав у бік Сум. Кількість загиблих зросла до 9 людей. 4 людей поранені. 9 загиблих та 5 поранених росіяни вдарили по автобусу із цивільними поблизу Білопілля, що на Сумщині. Вранці 17 травня російська армія вдарила по Сумщині. Ворог завдав удару безпілотником «Ланцет». Під ударом опинився рейсовий автобус. Внаслідок цинічної атаки загинуло 9 людей. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ну і насамперед ми прекрасно розуміємо, що це був спланований удар, який вчинила Російська Федерація. Під ударом опинився рейсовий автобус. Загалом росіяни атакували автобус поблизу Білопілля, а він прямував у напрямку Сум. Ну і бачила я вже інформацію з приводу того, що насамперед Російська Федерація це не випадково зробила. І ось, як повідомив голова Білопільської громади, із 17 по 19 травня, тобто з сьогоднішнього дня включно по 19 травня, оголошено день жалоби. Облпрокуратура почала досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Відомо, що люди в автобусі, ще гірше, але ця інформація болить, дійсно їхали на евакуацію з Білопілля. Ми розуміємо, що туди вже добирається багато всього рашистського, і люди хотіли врятуватися, але цинічно Російська Федерація обстріляла Тим часом Міноборони РФ цинічно заявили, що вразили пункт стоянки техніки ЗСУ. От така от у них відмазка. В них, як знаєте, не скупчення особового складу, так стоянка техніки Сил оборони України на Сумщині, а не автобуси з звичайними цивільними людьми. Пам'ятаємо автобус, який, тролейбус, точніше, який їхав у Сумах тоді, коли взагалі жахливо обстріляли рашисти по центру міста декількома ракетами. Дуже багато загиблих було. Ці кадри сколихнули кожного і кожну нашого громадянина держави. Тоді також був тролейбус, і тоді також придумували рашисти різні відмазки, на кшталт таких, як сьогоднішня. До прикладу, що нібито там перебувала техніка Збройних сил України, тому ланцет полетів навідатися до техніки, що і як. Але, звісно ж, ми з вами прекрасно розуміємо, що росіяни знали, куди вони б'ють, росіяни знали, що вони роблять. І тому потрібно зупиняти це все, але, як ми бачимо, поки що на міжнародній арені Російська Федерація вперлась рогами просто і не може піти ні на які компроміси, про які, до речі, далі ми будемо з вами говорити. Але якщо говорити за атаки, які вчиняє і продовжує вчиняти Російська Федерація, то насамперед з'явилася інформація від репортерів без кордонів і дані від Truth Hounds, те, що Росія атакувала 25 українських готелів із початку вторгнення. Загалом Російська Федерація здійснила 31 атаку на українські готелі із 2022 року по березень 2025 року. Включно загинув журналіст Reuters. Постраждали 25 медійників. Росія била по готелях переважно вночі ракетами «Іскандер», особливо у Кривому Розі. В атакованих об'єктах проживали журналісти, гуманітарні працівники та переселенці. І тому бачимо, що по можливості, якщо навіть ви кудись їдете, я б не радила обирати, до прикладу, готелі. Хоча зараз немає, знаєте, такого безпечного місця, куди б Російська Федерація не дістала своєю ракетою або шахедом. Так от, ми з вами знаємо те, що включно у переддень переговорів в Стамбулі російські пропагандисти багато чого вигадували. На кшталт того, що вони захопили Торське на Донеччині, демонструючи кадри з їхніми військовими в цьому селі. Що сталося насправді і що саме взяли окупанти, розповідає командир 63-ї бригади полковник Павло Юрчук. Тож далі давайте послухаємо.
Противник уже більше року у всіх своїх доповідях, донесеннях своєму старшому керівництву доповідає, що Торське знаходиться під їхнім контролем. Ну і от, напевно, десь в результаті якоїсь чергової перевірки стало зрозуміло, що вони обманюють своє керівництво. Що стосується відео, де вони там бігають з прапорами, махають, то так, дійсно, декілька військовослужбовців противника змогли проникнути в населений пункт Торське. Демонстраційно на камеру дрона вони помахали прапорами. Для чого це? Ну, можливо, для того, щоб показати старшому командиру, що все, от, дивіться, все нормально, що там наші там Ми там на місці, все хорошо. Як противник з'явився в Торському, все дуже просто, що дуже передбачувано. Дві-три групи по два чоловіка в спеціальних антитепловізійних плащах пробують між нашими бойовими порядками пройти, просочитися, проповзти або просто на фарт. Ну, звісно, 80-90% такого особового складу знищується. Але все-таки 2-3 чоловіка, якщо безкінечно пробувати, то хтось там десь та й просачується, заходить. Саме таким військовослужбовцям, яким на перший погляд пощастило проникнути в населений пункт Торське, от їхні командири скидають прапор і кажуть: пацани, помашите там флагом, побігайте. Але насправді весь особовий склад, який в Торське проникнув, він або знищений, або взятий в полон. Ну, або ховається десь в підвалах, боїться вийти, помирає з голоду, як ті полонені, яких ми взяли, які навіть говорити не могли, тому що вони місяць не пили і не їли. Вони щасливі були, що вони в полон попадають. Ви можете бачити на відеозапису, як сьогодні вранці військовослужбовці нашого 106-го батальйону, стоячи біля тої самої церкви, яку всі впізнають на фотографіях, яку росіяни показували, що якби вже вони захопили, спокійно, стоячи на землі, знімають відео з землі, а не з дрона десь там далеко.
16. 16.05.2025. Бажаю здоров'я. Ми, бійці 106-го батальйону 63-ї бригади, стоїмо на захисті Торська Донецької області. Селище знаходиться під нашим контролем. І про його захоплення підари можуть тільки мріяти. Ми стійко стоїмо. Слава Україні!
Населений пункт Торське повністю наше, повністю під контролем Збройних сил України, і ворог там не пройде, не проповзе, не пролетить і не пропливе.
Ну, звичайно, ми пишаємося нашими захисниками, які ведуть боротьбу із противником і які, до речі, попри рашистські пропагандистські наративи, виходять на зв'язок із українцями і говорять, що все спокійно, все нормально. І ті перемовини, так звані, які відбувалися у Стамбулі, вони не впливають наразі на хід подій, які відбуваються на полі бойових зіткнень. Ну, Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також напередодні ввечері вирішив прокоментувати перші результати так званих переговорів, які напередодні відбулися, про те, як Путін продовжує бажання вести війну, адже в нього ще, на жаль, є ресурси через недостатній тиск з боку Заходу. Тож подробиці можемо далі заслухати.
Ну, фактично зараз дуже багато є інформації про те, що росіяни просили під час перемовин контролю над Запорізькою і Херсонською областями в межах адміністративних кордонів. Тобто, фактично, ворог продовжив наполягати на своїх вимогах, вони не приймають ідею про припинення вогню, прогнозовано, на жаль, продовжують пов'язувати безпосередньо те, що відбувається із фактично своїми вимогами про те, що потрібно говорити про мирне врегулювання, і тільки потім уже говорити в тому числі про припинення вогню. Досягли чого? Так це досягли того, що досягли домовленість провести наступну нову зустріч. Про це зазначив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. А російські ЗМІ пишуть про те, що російська делегація взяла паузу під час перемовин з Україною. Делегації України та Росії наразі залишаються у палаці, але невідомо, чи продовжать перемовини, але перемовини закінчилися вже. В той же час Мединський, голова російської делегації, зазначив про те, що вони задоволені результатом перемовин з Україною і готові будуть говорити далі, зокрема про обмін і не тільки. І в тому числі Росія та Україна представлять своє бачення можливого майбутнього припинення вогню в деталях. Після цього переговори продовжаться. Міністр оборони України Рустем Умєров зазначив, що найближчим часом може пройти обмін 1000 на 1000. Ми знаємо дату, але поки не будемо говорити її, вказав міністр оборони України. В той же час зазначено про те, що готується потенційно зустріч лідерів держав, а припинення вогню не буде. Російська делегація планує вирушити до аеропорту і не залишається в Стамбулі для перемовин про припинення вогню. Про це зазначило українське дипломатичне джерело в коментарі для Axios. В той же час видання The Economist, посилаючись на інформацію від своїх інсайдерів, зазначає, що під час переговорів Росія погрожувала захопити Харків та Суми. Журналіст The Economist Олівер Керрол пише в Твіттері. І ще одна цитата, що приписується Мединському. Можливо, дехто з тих, хто сидить тут за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно. І ось це, до речі, правда, яку виклав Мединський, мабуть, чи не вперше, коли він не збрехав, а дійсно поділився тим, що може планувати Росія в майбутньому. Очевидно, що Росія не зацікавлена в припиненні війни. Очевидно, що Путін не може припинити війну, тому що він розпочав ту війну, тепер заручником пастки якої він є.